Є в західноукраїнському місті Хуст дивовижна школа. Ця школа була відчинена в жовтні 2021 року в ромському таборі за підтримки партнерів організації «Обітниця сироті». Тут діти отримують набагато більше, ніж базові знання. Вони отримують духовне, естетичне, культурне виховання, а найголовніше – турботу та любов небайдужих вчителів. А нещодавно тут з'явився новий вчитель Євген Анатолійович. Дядя Женя, так його звуть дітлахи. Йому 34 роки, він справжній музикант і дуже добра людина. Дядя Женя веде уроки співу, вчить музичної грамоти, а ще викладає англійську мову.
Ну, коли я їхав сюди, мені пояснювали, що ця школа незвична. Тобто тут немає таких класів по 30 дітей, що вони будуть спокійно сидіти і просто виконувати твої вказівки. А потім, коли я на наступний день прийшов в школу, я посидів з ними, і я зрозумів, що це звичайні люди. Просто вони не знають любові. Ця школа для мене, вона реально є відкриттям. По-перше, тут діють не ті методики, які заведені в звичайних школах. Тут зазвичай треба імпровізувати на уроках. Всі діти талановиті в чомусь. Є діти, які розвинені в спортивному плані, є якісь діти, у яких хист до співу, у якихось дітей є хист до мов навіть. Вони прагнуть, вони хочуть вчитись. Головне дати їм оце зацікавленість. Якщо б не ця школа, вони б не бачили взагалі цивілізації. Для них школа – це от як своєрідна віддушина. Їх тягне сюди.
Дядя Женя дуже швидко завоював довіру дітей та став найулюбленішим вчителем у школі. Але це сьогодні, а 3 місяці тому він взагалі міг втратити життя. Женя народився та виріс в Маріуполі, в родині, де батьки завжди піклувалися про своїх 4 дітей. Вони прищепили хлопчику величезну любов до музики і з дитинства вчили його бути самостійним. Женя зростав щасливим. Він обожнював рідне місто, в якому отримав чудову освіту, знайшов своє покликання, будував амбітні плани. Але ж 24 лютого 2022 року всі ці плани були зруйновані смертоносними ударами бомб.
Широкомасштабне вторгнення Росії в Україну мене застало наодинці. Я тиждень пробув вдома, але потім, коли в мене закінчувалась остання пачка макарон і дуже сильно почали стріляти, я зрозумів, що далі я не зможу протягнути. Дуже, дуже страшно було.
Якимось дивом Жені вдалося перебратися з дому в укриття при церкві, де на той час вже ховалися більш ніж 200 мирних містян. З того моменту всі дні злилися для нього в один довгий жахливий сон. Маріуполь вже бомбили без зупинки.
Кожен день, коли ми чули удари, ми розуміли, що в якийсь момент може прилетіти.
Ми сиділи з другом на другому поверсі, і ми чуємо свист. І ми зрозуміли, що летить бомба. І ми почали бігти в підвальне приміщення. Був дуже сильний такий струс. Ми пам'ятаємо, що ми з другого поверху дуже сильно бігли, хоча мені кричали: "Лягайте, лягайте, бомба летить". Але я нічого не оцифровував. Мені найголовніше було, в мене така установка була, головне бігти зараз в підвальне приміщення. Це прилетіло буквально через дорогу в будинок. Прилетіла авіабомба.
Тоді Бог врятував Женю від смерті. Як тільки відкрили коридори для евакуації мирних громадян, людей почали відправляти на ворожу територію. І знову Бог опинився поруч. Він познайомив Женю з чоловіком, якому вдалося вивезти знесиленого хлопця на Західну Україну.
Ми виїжджали просто по осколках, навпроти нас згорів будинок, все вигоріло. Я розумію, що в будь-який момент може статись і з моїм будинком, в якому я жив. А для мене це був шок. Всередині в мене була порожнеча, я не міг відчувати нічого. В мене одна була мрія просто покинути це місто на віки, на віки вічні, можна так сказати, назавжди. Це місто-кладовище. Там, де посеред міста поховані люди.
Невеличкий рюкзак – це все, що залишилося від колишнього життя. Дорога вела його в невідомість, і Женя вирішив довірити свою долю Господу.
Бог завжди був поруч. Я відчуваю його руку в моєму житті кожного дня. І Господь зберіг життя, значить, це означає, що для чогось потрібен я тут ще на землі.
Дуже скоро Бог познайомив Женю з волонтерами обітниці сироті. Саме так він і потрапив до школи для ромських дітей в Хусті. Тут Женя почав будувати своє життя заново, ставши справжнім подарунком для колективу школи та діточок, чиї чутливі серця наче прикипіли до улюбленого дяді Жені.
Величезну роль зіграла Orphan's Promise. Якщо б не ця організація, я б не знаю, де я зараз знаходився. Я б просто був безхатьком. Я зараз знаходжусь в мирному місті. Вони мені дали роботу, дали мені де жити, не відмовляють ні в чому. Мені навіть пропонують більше, ніж я очікував. Я відчуваю себе повноцінною людиною. В майбутнє я хочу придбати свою квартиру. Хочеться затишку, тепла, повернутися, можливо, до роботи, яка і була в мене до війни. Найголовніше, щоб зараз закінчилась війна. Я дуже завдячую, що організація Orphan's Promise допомогла мені в критичний момент в моєму житті. Вона мені допомогла в усьому. В усьому вони просто від початку до кінця мене просто дають мені думати про майбутнє. Якщо б не ця організація, в мене, можливо, б я б і не думав про майбутнє, я думав тільки про сьогодення.